Так, друзі, всім привіт! З вами компанія Global Auto Logistic і я незмінний ведучий Святослав. Сьогодні в нас буде дуже емоційне відео, бо у нас машинка сьогодні не в стоці. Це BMW X5 в F15 кузові з першим стейджем та керованим вихлопом. Перед тим, як почати, хочу вам коротко розповісти, що буде в даному відео. Ми покажемо вам, за скільки ми виграли даний автомобіль, скільки обійшовся ремонт, скільки дані авто продаються на ринку та за скільки був зроблений весь цей обвіз та додаткові функції на авто. Сам лот на аукціоні з аукціонним збором склав 7900 доларів. Автомобіль без ремонту заїхав до Львова з вартістю 15,5 тисяч. Ви запитаєте мене, скільки вийшла фінальна вартість з ремонтом та розмитненням і загалом з тими допами? 22 тисячі доларів. Якщо ви вивчали ринок Авторія або інші сайти, де продаються авто, ви би могли подивитися, що за 22 тисячі нормального живого X5 ви не знайдете. В тому X5 98 тисяч кілометрів пробігу. Тобто для даного року, це чистий 2015 рік, це дуже і дуже гарний пробіг. За 22-23 на Авторія ви знайдете машини з пробігом 200 тисяч кілометрів, не в цій комплектації і явно не в М в обвісі. Тому я думаю, що ціна автомобіля дуже і дуже цікава. До речі, цей автомобіль ми вже продали. За скільки продали, я вам розкажу в кінці відео. Що можна сказати про задню частину автомобіля? Тут у нас, як ви бачите, притоновані трошки задні ліхтарі. Ми маємо електропривід кришки, маємо досить великий багажник. Тут у нас прибирається поличка і відкривається, якщо у вас є якісь важкі пакети, ви можете поставити, легенько собі засунути. Тут також у нас має бути маркування повного приводу, бо вона у нас повнопривідна, ну і значок X5. Але власник вирішив, що так буде виглядати агресивніше, тому маємо те, що маємо. В Америці були два варіанти двигунів: це трьохлітровий дизель та трьохлітровий бензин. В нашому випадку це трьохлітровий бензин з дуже гарним маленьким пробігом. Саме тому власник вирішив, що йому треба зробити перший стейдж. Що можна сказати про ці двигуни? Також я катався на машинах з 220 тисяч кілометрами пробігу. Якщо по Carfax ви перевіряєте в Америці, що машина гарно обслуговувалась, була часта заміна масла там кожні 5, 7, 8 тисяч кілометрів, то ці двигуни дуже і дуже довго їздять і вони піддаються на прошивку. Тобто двигун можна розкачувати, він нормально на це все реагує.
Та, можливо, я ще зараз зруйную стереотип, але, як ви бачите, там, де заливати масло, там все сухенько, там все чисто. Тут сюди ніхто не доливає, машина масла не п'є і задирів в двигуні також немає. Так, що можна сказати ще про авто? Додатково, як ви бачите, в нас стоїть М-пакет. Ця машина не приїхала з Америки, власник її докомплектовував. І вартість такого задоволення разом з порогами, переднім та заднім бампером і фарбуванням цим всім коштувало плюс-мінус 3000 доларів. Так, друзі, як я вам вже і казав, у нас тут вихлоп на заслоночку. Ми включаємо отак. І в нас зовсім інший звук. Зараз я залишу мікрофон вам тут і трошки погазую. Так, ми вже в салоні даного автомобіля, і що я вам можу сказати на перший погляд? Я вже поїздив трошки на цій машині, я мав досвід їхати на ній в Київ. Що можна сказати загалом про місце в салоні і сам кузов? Кузов, він для мене золота середина, розумієте? Це не є занадто великий кузов, це не є занадто маленький. В салоні просторо, на другому ряді сидінь досить багато місця. Він у нас, до речі, п'ятимісний, не семимісний. Є ще варіанти, до речі, семимісні. Вже за кермом даного автомобіля. Зараз я вам трошки розповім, поставлю EcoPro, щоб дуже не шуміло, виключив вихлоп і розкажу вам взагалі про шумоізоляцію даного авто, про мультимедійну систему і загалом, як тримаються дороги. Бо це кросовер все-таки, і мені вони поки не дуже зрозумілі, бо все-таки люблю, коли машина причепиться дороги і тримається, і не крениться. А от X5, він трошки такий вальяжний і мені трошки так незвично. Що можна сказати про комплектацію? А, до речі, я включаю BMW повороти. Ми маємо тут чотиризонний клімат-контроль з підігрівом задніх сидінь та підігрівом керма. У нас є дуже гарна велика панорама. Ми маємо проекцію, яка дуже гарно світить, але зі того всього показує лише швидкість, більше нічого вона не показує. Мультимедійна система базова, тут немає Харману, це мінус, але вона досить достойна, досить непогано грає.
Що можна сказати взагалі про шумоізоляцію даного автомобіля? Якщо чесно, мені її бракує, бо от я думаю, ви навіть на відео чуєте, як повз машини проїжджають, і вона тут реально слабенька, слабша, ніж в Q7, яку ми знімали в минулому відео. Про зборку салону це взагалі окрема тема. Зараз можете чути, тут просто до чого не доторкнись, тут все скрипить, але це, ну, така особливість BMW. В G-кузові я вже сидів там, виправили це, але все одно такі шуми присутні. Там будуть вставки, ви побачите, як воно все прогинається, як воно все скрипить. По динаміці автомобіля, ну, на трасі його вистачає цілком. Навіть я їздив на стокових машинах, в яких просто 306 кінських сил, 3-літровий двигун. Її достатньо. Коробка до неї взагалі питань немає. Це стандартна ZF коробка, яка ставилася на всіх BMW. В F30 вона стоїть. І навіть дуже багато виробників, там Audi має ZF-івську коробку. Вона є дуже хороша, мало хто на неї дає негативні якісь відгуки, і тому про неї немає нічого поганого сказати. Ми виїхали зараз на мінімальне бездоріжжя і, чесно, у нас немає ніякої ні допомоги, ні нікого, щоб нас навіть хтось витягнув. Але тут є дуже маняща така горка. Зараз ми вам підзнімемо її і я не знаю, чи пробувати її подолати, чи не пробувати, я щось не знаю. Ну, зараз подивимося, я думаю, буде цікаво.
A few moments later.
Все? Ну, ми старалися, ми пробували, але, розумієте, машина не наша. Всі машини, що ми беремо на огляд, ми стараємося бережно до них відноситись. Тому, чи обрав би я X5 для офроуду? Ну, я думаю, що ні. Це більш машина для траси, для міста, вона для цього чудово підходить. Саме в тій комплектації, що в нас є, і саме з тими доп-функціями, що в нас є. Тому ми зараз помиємо її і знімемо вам ще цікаві кадри. Поговоримо про розхід даного автомобіля. Зараз за 3400 кілометрів, що машина проїхала, у нас середній розхід 21. Ну, зважаючи на те, що тут стоїть перший стейдж, і власник автомобіля зразу знав, На витрати палива, то можна зрозуміти вже, як він від того їде. Бо тут машина по трасі майже не пересувається, це суто дорога по місту, плюс зимовий цикл у нас зараз. І обіцяв вам також поговорити про ціни на Авторія, за скільки ми дане авто продали і скільки взагалі ми на ньому заробили. Зі всіма витратами, з тюнінгом, тим, з М-обвісами, машина вийшла в Україні 22 тисячі доларів. Я вже казав, якщо ви зайдете на Авторія, то адекватні варіанти починаються плюс-мінус від 26. Це щоб не був великий пробіг, але я думаю, з пробігом 94 тисячі км, як тут, ви не знайдете. Цю машину ми продали за 32 тисячі доларів. Тобто можете порахувати собі, що це 10 тисяч доларів заробітку. І крім того, новий власник цього авто дуже задоволений і дуже щасливий, бо він давно шукав машину вже з зробленим М-пакетом, вже щоб був малесенький пробіг, по двигуну взагалі ніяких нарікань немає, по коробці ніяких нарікань немає. І от зараз ми перевели машину в комфорт, ми виключили вихлоп, і машина повністю цивільна, повністю комфортна. Що можна сказати про систему гальм взагалі в даному автомобілі? Машина важка і мені цих гальм бракує, не вистачає. Так, я сподіваюся, ви чуєте тепер, що у нас кадри трохи шумніші, бо я вже включив, точніше виключив заслонку, і зараз я трошки продемонструю в динаміці. Надіюся, зараз оператор наш не полетить. І від 50 зараз попробуємо газанути. Ну от, що я казав, гальм просто не вистачає. Дуже тяжка машина і їй важко відторможуватися. Так, друзі, спорт-коробка, спорт-машина, спорт-акселератор. Ми в спорті і ми готові заміряти 0-100. Насправді, автомобіль, який дарує дуже багато емоцій, він мені дуже сподобався і він універсальний, підійде як для молодого хлопця, так і вже для солідного мужчини, який має свій бізнес. Звертайтеся до нас, пишіть, купуйте. З Америки такі варіанти виходять плюс-мінус 21-22 тисячі. Ми вже маємо досвід в тюнінгу даних авто, знаємо, де купувати запчастини дешевше. Тож пишіть ваші коментарі, ставте лайки, ми будемо завжди раді вам допомогти.